У продажі на ринку свіжопригнаний автомобільчик у нас Dacia Daster з бензиновим двигуном 1,6 на 16 клапанів K4M, 2012 рік. Пробіг 191 тисяча кілометрів, ціна у нас 9 тисяч доларів. Автомобіль в рідній фарбі. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Лобове у нас рівнесеньке, друге 12 роком. Так, заводські легкосплавні диски у нас, шкіряний тут ось о, салончик. Затонований. А чи це або заводське тонування, або заводське, бо зелененьким віддає. Так, лівий борт у нас рівненький. Задні партронічки. Труба у нас, дивіться, труба у нас чистенька. Такий тут рівненький теж правий борт у нас автомобіля. Механічна коробка передач, шкіряний салончик. Так що кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.